Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 75, а зошити на сторінці 34. Щоб не було нам мороки, всі готові до уроку? Тож гаразд, часу не гаєм, наш урок розпочинаємо. Тема нашого уроку – повторення про міри часу, порівняння іменованих чисел, визначення часу за годинником у 24-годинному форматі. Згадаємо про міри часу. Перше. Скільки годин триває доба? Друге. Скільки хвилин триває година? Третє. Скільки місяців триває рік? Четверте. Скільки місяців триває кожна пора року? П'яте. Скільки обертів за добу робить годинна стрілка? Шосте. Скільки обертів за годину робить хвилинна стрілка? Отож запам'ятаємо, що доба триває 24 години. Одна година триває 60 хвилин. В одному році 12 місяців. В кожній порі року 3 місяці. За добу годинна стрілка робить 2 оберти. І за годину хвилинна стрілка робить 1 оберт. Відкрийте свої робочі зошити. Запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Підручник, сторінка 75, завдання 450. Запишіть у зошит. Читаю завдання. Скільки годин містить одна доба, дві доби, три доби? Якщо ви знаєте, можете поставити відео на паузу і працювати самостійно, а я продовжую. Отже, одна доба, ми знаємо, містить 24 години. Так, а дві доби – це 2 рази по 24. Тобто 24 – це одна доба, та ще одна доба 24. То разом буде 24 додати 24. Буде дорівнювати 48 годин. Тобто дві доби – це 48 годин, а три доби – одна доба 24 години. А три доби – це буде 24, додати 24 і ще раз додати 24. Запишемо і дізнаємось. Вже три доби – це буде 72 години. Завдання 451. Порівняй 30 годин і 3 доби.
З попередньої вправи ми знаємо, що 3 доби – це 72 години. Тому порівнюємо 30 годин і 3 доби – це 72 години. 30 годин буде менше, ніж 3 години. 2 доби – це буде 48 годин і 60 годин. 48, тобто 2 доби буде менше за 60 годин. Закінчте цю вправу самостійно. Завдання 452. Чи можна стверджувати, що годинники показують однаковий час? Скористаємося порадою кенгуру. За добу годинникова стрілка робить два оберти. Отже, за добу годинникова стрілка проходить від 12 до 12 і ще раз проходить той самий оберт, і виходить 12 додати 12 буде доба 24 години. Тому, якщо наш годинник у першу частину доби до 12 години дня, то ми не можемо сказати, що це одинакові, показують годинники одинаковий час, тому що тут у нас 5 годин ранку, а тут 5 годин фактично вечора. Але якщо це йдеться про другу частину доби, то можна сказати, що це 5 година вечора або 17 година. Доба – це час, за який планета обертається навколо своєї осі. Тривалість цього процесу 24 години. На циферблаті годинника тільки 12 чисел, тому за добу годинникова стрілка двічі буде показувати на одну й ту ж саму цифру. Це може бути вночі та вдень, або вранці та ввечері. Для точного визначення часу додають частину доби. Наприклад, 11 година ранку чи 11 година вечора. Або користуються 24-годинним визначенням часу. Завдання 453. Розглянь циферблат годинника і прочитай пояснення того, як визначити час після полудня. Розглянемо циферблат годинника. Наприклад, у 12 годині ночі стрілка стояла на 12. Потім пішло час ночі, 2 ночі, 3 ночі, 4 ночі, 5 ранку, 6 ранку, 7 ранку, 8 ранку, 9 ранку, 10 ранку, 11 ранку і 12 година дня. Це, виходить, полудень. Тобто стрілка вспіла пройти одне коло по годиннику. Далі, щоб визначити час, нам потрібно сказати, або це буде час дня, як ми кажемо, або ми до цифри 1 додамо число 12 і скажемо, що це буде 13 година.
Давайте прочитаємо пояснення. Щоб дізнатися, котра година доби після полудня, тобто після 12 години, треба до числа, на яке вказує менша стрілка, додати число 12. Перевіримо. Візьмемо, наприклад, третю годину дня. Виходить, що число 3, а до нього треба додати 12. 3 додати 12, то буде 15 година. Завдання 454. Котру годину показує кожний годинник до полудня і після полудня? Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіримо. Молодці! Завдання 455. Ви можете будь-коли зупинити відео, якщо ви зрозуміли, як виконувати завдання, і продовжувати самостійно. Екскурсія з Києва до Чернігова тривала 5 годин, а з Києва до Умані 8 годин. Тривалість якої екскурсії більша, на скільки годин більша? Порівняємо поїздку з Києва до Умані з поїздкою з Києва до Чернігова. Порівняємо 8 годин і 5 годин. Ми бачимо, що восьмигодинна екскурсія довша і більша, ніж п'ятигодинна екскурсія. На скільки ж годин вона більша? Треба від 8 відняти 5. Що вона більша на 3 години. Завдання 456. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. За м'яч заплатили 33 гривні, а за тенісну ракетку 40 гривень, а за скакалку на 13 гривнів менше, ніж за м'яч. Яка вартість цієї покупки? Проаналізуємо та запишемо скорочений запис. Скільки заплатили за м'яч? 33 гривні. А за тенісну ракетку? Так, 40 гривень. А що сказано про скакалку? Що вона на 13 гривнів коштує менше, ніж м'яч. Яке запитання? Яка вартість цієї покупки? Запишемо скорочений запис. В задачі у нас два невідомих. Яка ціна скакалки і скільки коштує вся покупка. Щоб дізнатися, яка ціна скакалки, треба що зробити? Від 33 відняти 13, тому що скакалка на 13 гривнів менше коштує, ніж м'яч.
Запишемо першу дію. Ми дізналися, що ціна скакалки 20 гривень. Знаємо, м'яч коштує 33, ракетка 40, а скакалка 20. Що ми можемо дізнатися? Скільки коштує вся покупка? 33 додати 40 і додати 20. Спробуємо скласти вираз до задачі. М'яч коштує 33 гривні, ракетка коштує 40 гривень, а скакалка коштує 33 відняти 13. Запишемо вираз. Ми розв'язали задачу двома діями, потім виразом і дізналися, що вартість цієї покупки 93 гривні. Завдання 457 та 458 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 34. Прочитайте та виконайте завдання перше. Прочитайте та виконайте завдання друге. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Прочитайте самостійно та виконайте завдання третє та четверте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!